Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Олег Савичук. І зараз ми поговоримо про те, чи ефективно влада відреагувала на наслідки підриву Каховської гідроелектростанції. І почнемо ми з ситуації, яка склалась навколо підриву Каховської ГЕС. Нагадаю, що це сталося вівторок 6 червня. Росіяни підірвали Каховську гідроелектростанцію, яку контролювали понад рік. І сьогодні ми поговоримо про два рішення, які Кабмін ухвалив як реакцію на цю подію. Але перш за все, Олеже, маю до тебе питання з іншого приводу. Президент Володимир Зеленський на терміновому засіданні РНБО доручив провести евакуацію з районів ризику і забезпечити питною водою всі міста і села, які отримували воду з Каховського водосховища. І тут традиційне питання, чи має це робити президент, чи все-таки хтось інший?
Якщо б це були умови мирного часу, я б сказав би, що немає, оскільки у нас є уряд для цього, він займається вирішенням відповідних питань. Але оскільки зараз воєнний час і владу в своїх руках тримають військові, президент є верховним головнокомандувачем Збройних сил, то я думаю, що в принципі в цьому його рішенні вплинути на уряд нічого поганого немає, зважаючи на обставини. Але окрім пропозиції або вимоги до уряду почати евакуацію людей, він ще зобов'язав уряд виплатити компенсації постраждалим і тих, чиє майно було пошкоджене чи знищене. І до цього в мене вже є питання.
Питання, напевно, перше, з яких грошей це мають зробити?
Так, власне, це основне питання, за які гроші, оскільки ми розуміємо, що ми перебуваємо в стані війни, у нас активні бойові дії, і гроші в бюджеті обмаль. Всі гроші, які у нас є, які ми заробляємо, йдуть на Збройні сили, а всі інші кошти, які ми отримуємо і спрямовуємо на медицину, на освіту, на там підтримку критичної інфраструктури, це все кошти, які нам дають донори. Відповідно, питання, звідки взяти кошти на компенсації і чи взагалі доцільно зараз в такому вигляді проводити компенсації, відбудову, оскільки будь-яка відбудована вулиця, будь-який відбудований будинок може бути знищений ракетою з Росії. І, відповідно, сенс цих компенсацій, сенс цієї відбудови, якщо це будуть просто витрачені невідомо на що кошти.
З тобою дуже погодиться Оксана Заболотна, яка любить тему відбудови і також дуже часто критикує подібні рішення щодо компенсацій. А ми з тобою перейдемо до рішень Кабміну. І першою постановою він започатковує експериментальний проєкт із будівництва магістральних водогонів. Розкажи, будь ласка, в чому полягає цей проєкт і що він нам дасть?
Ну, по-перше, він пропонує започаткувати, як ти кажеш, проект по будівництву магістральних водогонів для того, щоб певним чином зберегти і перенаправити воду і таким чином зменшити наслідки підриву ГЕС. Друге, він виділяє на це кошти, а саме 1,5 мільярда гривень з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. А третє, вказує ліміти, часові ліміти, протягом якого відповідний проект має бути реалізований, а саме наступні 2 роки.
Тобто це, в принципі, таке гарне і своєчасне рішення наразі.
Так, безумовно, це те рішення, яке, видно, давно планувалося, видно, під нього закладали кошти, і воно, безумовно, є своєчасним.
І також уряд виділив гроші на транспортування води в постраждалі регіони Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської та Херсонської області. І на це уряд виділив 845 мільйонів гривень. Де він взяв ці гроші?
Ну, швидше за все, з резервного фонду або ж там, з того ж самого фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Ми ж розуміємо, що в уряду завжди мають бути якісь такі кошти про запас, які він зможе направити на боротьбу з наслідками якихось лих, і, відповідно, Кабмін скористався цим своїм правом.
З цих рішень ми бачимо, що загалом уряд робить свою роботу добре і своєчасно, але от днями якраз я говорила зі своєю подругою про цю ситуацію, вона поставила дуже гарне питання, яке я хочу переадресувати тобі. Я пообіцяла, що я поставлю його в подкасті. А чи міг уряд або загалом держава передбачити таку страшну ситуацію і підготуватися якось краще?
Я думаю, що уряд готувався до цієї ситуації. Прикладом цього, аргументом до цього є те, що постанова про транспортування і постанова про збереження води, скажімо, були ухвалені дуже швидко. Це означає, що шляхи вирішення проблеми готувалися вже дуже-дуже давно. І чи можна було відреагувати якось краще, чи можна було цьому запобігти, я не впевнений, оскільки ми розуміємо, що ГЕС контролювалася агресором. Агресор у нас далеко не найбільш розумні люди, але при цьому це не є їхнім недоліком, це швидше їхньою перевагою, оскільки ну, бездумне...
Для нас.
Ні, не для нас. Абсолютно не для нас, навпаки, для агресора, тому що вони не думають про наслідки своїх дій, вони не думають, до чого це може призвести. Відповідно, ми маємо катастрофи рівня Чорнобиля, а їм абсолютно все одно, від цього страждають саме українські громадяни, саме територія України. І, відповідно, агресору від цього ні холодно, ні жарко, я так розумію. Але той рівень страждань, який він завдає українській екології, українським громадянам, українському бізнесу, просто не співставний з тим, які наслідки вони за це понесуть. Відповідно, їхня бездумність – це є їхня перевага, на жаль.
До речі, ще питання до одного з рішень, про які ми щойно поговорили, про експериментальне будівництво. В чому, власне, експеримент?
Прикол в тому, що останні роки, я маю на увазі не тільки чинний уряд і попередній уряд, а також ще за часів Петра Порошенка уряди любили додавати в назву і в тексти проєктів рішень слово «експериментальний». І таким чином вони могли ігнорувати вимоги закону стосовно порядку, стосовно того, на що можуть витрачатися кошти, яким чином вони можуть витрачатися. Ну, це ж експеримент. А експеримент означає, що кошти можуть йти якимось іншим чином, на якісь інші потреби.
Експеримент не завжди вдалий.
Ну, це вже в кінці вони можуть сказати. Але для того, щоб уникнути оцих от законодавчих якихось обмежень, в назву, в текст додається слово «експериментальний», і вони можуть робити все, що завгодно. Чи правильна ця практика, я не впевнений, але для екстрених рішень, як от, наприклад, з подоланням наслідків підриву Каховської ГЕС, я думаю, що це один з можливих варіантів.